Доброго дня, шановні учні 22-ї гімназії! Тема нашої з вами сьогоднішньої зустрічі – булінг. То що ж таке булінг? Ви вже, мабуть, знаєте, що це агресивна поведінка дітей по відношенню один до одного. Чим же булінг відрізняється від конфлікту? Конфлікт – це коли ми з вами просто посперечалися, або іноді побилися, або обізвали один одного. А булінг, діти, це системна поведінка. Це коли одна особа по відношенню до іншої регулярно здійснює агресивні або насильницькі дії. Так? Це коли один регулярно ображає іншого, або група дітей регулярно ображає іншу дитину, так, одну дитину. Це призводить до цькування іншої дитини з метою приниження, залякування і демонстрації своєї сили, що я такий ось кращий від тебе, так? Давайте зараз докладніше роздивимося з вами і спробуємо розібратися у цій темі. Якщо над тобою постійно насміхаються, це булінг. Якщо інші завдають тобі постійно фізичного болю, це булінг. Якщо тебе постійно ображають старші учні, це теж булінг. Зараз я пропоную вам трохи відпочити і передивитися навчальний мультик. Які ж діти не люблять мультики? Тож давайте дивитися. Мультфільм називається «Камінь, ножиці, папір». Дивіться, будь ласка, уважно. Після мультика я буду задавати вам запитання.
Growing up, you don't see the writing on the wall. Passing by, moving straight ahead, you knew it all. But maybe sometime you're a lot like me. You're just a prisoner, and you're trying to break free. I can see a new horizon underneath the blazing sky. I'll be where the eagles flying higher and higher.
Сподіваюсь, ви уважно продивилися цей мультфільм, а тепер давайте обговоримо його. Діти, запитання до вас. Як почувався папірець, коли вперше прийшов до школи? Подумаємо. А я даю вам відповідь. Папірець злякався, бо побачив групу ножиці, які сильніші за нього. Так? Пригадаємо. Що відчув папірець, коли зустрів папірців? Інших папірців. Хотів з ними подружитися, зрадів, так? Як його зустріли інші папірці? Вони почали його ображати, штовхати. Хто допоміг папірцеві і як він це зробив? Папірцеві допомогли одні з ножиць, відігнавши кривдників і подавши йому руку. А хто допоміг камінчикові захиститися від кривдників? Папірець прогнав кривдників і подав камінцю рюкзак, пам'ятаєте у мультику? Що камінчик зробив для ножиць? Він усміхнувся ножицям і подарував квітку. Який висновок, діти, ми можемо зробити з цієї історії? Сильніший завжди має захищати слабших. І давайте зробимо висновок з цього мультфільму. Підтримка та допомога дуже важливі для тих, кого ображають. Якщо ви побачили, що когось ображають, не можна бути сторонніми спостерігачами. Треба заступитися за того, кого ображають, або покликати на допомогу. Тож зробимо висновок, що учасниками булінгу у такої неприємної ситуації, коли один одного системно ображає, можуть бути хто? Жертва – це той, кого ображають, так? Бачите, ось хлопчик. Кривдник – це такий агресор, який ображає жертву, так? Послідовник, бачите, дівчинка, яка повторює за кривдником, теж приєдналася і ображає. Активні спостерігачі, захисники – це ті, які намагаються захистити жертву, бачите, вони зі сторони жертви. Пасивні спостерігачі, які хочуть захистити, але не втручаються. Байдужі спостерігачі, яким все рівно, вони взагалі проходять повз, якщо бачать, що когось ображають. Такі байдужі спостерігачі. А хто ж там зі сторони кривдника? Це той, хто повторює за кривдником, так, послідовник, пасивні спостерігачі, прихильники, теж хотіли би доєднатися та поображати. І активні спостерігачі, прихильники, які підбурюють. Давай, давай, продовжуй, так? Ось бачите, яка картинка у нас намалювалася. Діти, я вам раджу не ставати ні на яку сторону, окрім, звичайно ж, тих дітей, тих учасників, які захищають жертву, так? Нікому не раджу бути жертвою булінгу. Завжди ставайте на місце іншої дитини, намагайтеся заступитися. А якщо у вас нема сили заступитися, звертайтеся до дорослих. Обов'язково звертайтеся до дорослих, вони допоможуть вам і захистять і вас, і жертву, і, звичайно, розберуться, хто жертва, хто кривдник. І кривдник отримує своє покарання за свої дії. Тож дякую вам за те, що ви зараз зі мною обговорили цих учасників булінгу, і давайте продовжувати. Я сподіваюся, вам сподобалися мультфільми. І зараз ми з вами подивимося ще один мультик, який називається «Їжачок».
So this life is given everyone a present, beautiful, shiny and new.
Тож давайте дивитися, уважно дивіться. Після мультика будуть запитання.
Everyone but you. Golden ribbons, diamonds line everyone's path that leads to wide open doors. Everyone's but yours. Wide open doors. Hold on, keep on, even when the road seems very long. Open your eyes, even if it's cold now. There's one thing you should know. Rain will turn into snow. All the rain turns to snow.
Діти, сподіваюсь, вам сподобався мультик «Їжачок». А зараз запитання до вас. Тож як ти поводишся, кожен із вас, як поводиться, коли ви зустрічаєте того, хто дуже відрізняється від інших, як ото їжачок із мультика, з голочками, з яким ніхто не хотів дружити? Як ви поводитеся, коли зустрічаєте людину, не схожу на вас? Чи повертаєтесь ви обличчям до цієї людини, над якою сміються, з якою ніхто не хоче дружити, яку ніхто не хоче підтримати? Або ви намагаєтесь бути агресором і вигнати його з граї, сказати: ти нам не рівня, ми не будемо з тобою дружити. Нам неприємно, ти колишся, так? Ти не такий, як інші. Як ви поводитеся? Зупиніться і подумайте. Чи зробили ви у свій час, як ота білочка, так, допомогла, підтримала їжачка і стала на його сторону? Краще, звичайно ж, бути доброю людиною, яка підтримує. Давайте зупинимо булінг разом і зробимо висновки з цього мультика. Сильніший не означає розумніший. Будь доброзичливим, будь милосердним. Треба підтримувати і поважати інших людей. Якщо ти образив когось, краще вибачитися. А якщо тебе хтось образив і вибачається, краще вибачити, так? Не конфліктувати. Треба сприймати людину такою, як вона є. Ото їжачок був особливий, у нього були свої особливості, колючки. Він був не такий, як інші. Це його фізичні особливості, і це був не привід для насмішок, так? Не привід того, щоб його цуратися. Завжди можна знайти вихід і потоваришувати, як зробили це звірі у цьому мультику. Ми з вами теж зробимо висновок з цього мультфільму, так? І будемо з вами добрішими один до одного. Давайте переходити далі. Ну і наостанок давайте подивимося з вами ще один мультик про булінг і зробимо певні висновки з цього мультфільму.
Булінг і конфлікт відрізняються за жорстокими. Булінг проявляється у лицемірстві, булінг викликає відчуття страху, булінг робить серця байдужими. Як зупинити булінг? Кожна дитина, жертва булінгу, має сказати собі: я цього не заслуговую, я буду шукати усі можливі шляхи, щоб припинити це. Не буду мовчати, розкажу про це комусь. Булінг – це коли декілька дітей постійно ображають одну дитину. Булінг втягує весь клас. Якщо в твоєму класі відбувається булінг, не залишайся байдужим. Скажи про це вчителю або батькам. Булінгу – ні. Тож основний висновок, який ми зробимо з цього фільму, це якщо тебе ображають, треба сказати про це тому, кому довіряєш, і тобі обов'язково допоможуть. Тобі можуть допомогти товариші, однокласники, так, вчителі, тобі можуть допомогти соціальний педагог, психолог, батьки або, звичайно, поліція. Діти, на сьогодні ми з вами закінчуємо нашу розмову. Ми прощаємося з вами, зустрінемось обов'язково. Сподіваюсь, що ви ніколи не зіткнетеся з ситуаціями булінгу. Звертайтесь, будь ласка, якщо у вас будуть якісь запитання. Ми можемо вам допомогти. До побачення, до зустрічі. На все добре!